Програму «Наскоком на Львівщину» Андрій Добрянський, речник Українського конгресу Америки чи Українського конгресового комітету Америки, як кажуть в нас на Львівщині, welcome.
Дякую. Приємно бути в Львові.
Так, Андрій, ну, знаю, що ви львівський нью-йорківець, так що, в принципі, ви в себе вдома, і тому ми собі можемо поговорити, забувши про вашу працю, офіційні всі речі, просто скажіть мені тільки одне, що стосується вашої праці. Це така off-records питання, бо українська, американська діаспора, вона дуже чітко знає лінії, ворожі лінії розмежування. Бо якщо там мельниківці, то пішли ви в сраку, бо ми бандерівці. А якщо там он православні, то греко-католики в тому російському ресторані Peter the Great будуть бухати во славу України, але між собою будуть один одному дулі корчити. Збереглося це ще в діаспорі чи все?
Діаспора різноманітна. І зараз тепер найбільший вплив це є ті, що зараз тепер перейшли. Але коли, мабуть, вони мають думки, чи ті свіжо переміщені, ті, що активісти були під час Майдану, і далі, і далі.
Угу.
Помаранчева така існує організація в Чикаго, Помаранчева хвиля ще існує, що вони помаранчеві.
Що, вони до сих пір по Чикаго ходять, Ющенко так кричать, чи що?
Я не можу підтвердити це, але втім найважливіше, що ми маємо історію активізму понад 100 літ і вічно цілиться такі самі проблеми, можна казати. Цілиться, як будь-який іммігрант приходить, щоб зв'язатися до тих, що раніше прийшли.
Ну, ці старі лінії ще збереглися поділу, чи тепер є нові якісь?
Так, так. Ні, є багато, є шості, сьомі, то та хвилі еміграції, то мій батько прийшов із Львова, з боку мами, то її батько і дідо прийшов.
Хвилі еміграції, так?
То я маю різні доступи до інших поколінь імміграції, як відчуваються особисті, я знаю з моєї родині.
Угу.
А далі ще я вчу дітей у Пенсильванії щоліта табір спадщини, і там декотрі, які є вже 5 покоління і не мають ані слова українського, не мають знання про нічого українського, але вони хочуть якось зв'язатися тепер, що знають, що Україна існує.
Угу. Добре. Є таке рідкісне явище, як, наприклад, україномовні українці в Північній Америці. А отут приїхали справжні нормальні українці, їх Путін вигнав. І от вони кажуть вам: «Здравствуйте, мы в этом ресторане хотим крутить Лепса.
Угу.
Это наша музика, наша культура». Як до таких, оцеї найновішої хвилі рускоязичної еміграції українців ставляться зараз в громаді?
Ну, я думаю, найголовніше, що ми, коли говоримо про російську мову, зараз тепер і від початку війни 9 днів тому, так само ми не були приготовлені в діаспорі на вивчення українську мову для дорослих.
Угу.
Ми шкіл маємо, і історія шкіл вже століття всюди, в Австралії, де-небудь, але це все для дітей.
А головне, коли починалося розбудуватися цей дух український, все, чи то через Майдану, чи інші, чи через війну, тоді люди більше і більше російномовних, які перейшли, вони би хотіли патріотично так більше.
А хотіли би, чи хотіли б вчити українську аж за океаном?
Хотіли, хотіли. Так, так.
Ага. Окей. Я думаю, що ми зараз трошки інше хочемо для себе з'ясувати і для наших глядачів, бо час від часу виникають у нас такі розмови про глобальний популізм, хтось дивиться на Нетфліксі фільми про Big Data, та, хтось про як Британію 6 мільйонами глибинних голосів людей, які завжди були out society та раптом вивели з Європейського Союзу.
Угу.
Та? А потім ми наштовхуємося на ключове питання. А в Америці знайшли відповідь, як така розвинена демократія, таке розвинене суспільство зі всіма силіконовими долинами, твіттерами і навіть Ілоном Маском з марихуаною раптом докотилося до Трампа.
Ага. Популізм. Та популізм і справді ніколи не знати, на який день що вийде. Зараз, коли переміг Трамп, це, як розказують, як 35 тисяч людей від 300 мільйон.
Угу.
Як 35 тисяч би змінили думку, не вийшли, бо дощ падав, і не голосували з одного боку, змінили на другу, або просто не голосували. Зовсім не би вийшов Трамп. Це є так несподівано, і чому ми включаємо якнайбільше нашу громаду, щоб бути активними і голосували.
Стоп, стоп, а наша громада українська, це українці, вони ж завжди за республіканців, тобто за Трампа, ні?
Ніяк, ніяк.
Ні?
Довголітна історія з обидвох боків. Ви говорите до львівського Нью-Йорку, так?
Так.
Ну, там тільки є демократичні урядовці, то я і демократ. Я всіх знаю. Я навіть був на коли демократичні з'їзди, вони мене запрошують, щоб виступати.
Ага.
Мені не обходить, до кого я можу говорити про Україну, тільки щоб я говорив про Україну.
Добре, але все-таки про смисл.
<laughs>
Тобто Трамп такого наговорив і наламав стільки дров, що будь-який клоун з КВН навіть не справився би з таким об'ємом дурні, якої він наробив. І постає питання, ну як такого могли обрати американці? Він ж не лякав американців, там, що прийдуть якісь іноземці, заберуть роботу, або ми за дофіга платимо там в НАТО чи в спільну казну Європейського Союзу. Такого не було популізму, як був в Європі. То чим він купив грамотних американців?
Ну, по-перше, є тільки дві варіанти голосування. То як ціле життя ви ненавиділи демократичну партію, то вже є один чоловік чи жінка, яка би за вас голосила, як ви Трамп.
Угу.
Тільки треба переконати, що ви зовсім не будете проти ваших ідеалів. Так само, ну, це вже і коли він переміг, але дуже, дуже тісна команда він мав. Ми дуже тісно співпрацювали з його командою. Ми мали зв'язки з високого рівня аж на долині. Бачили, що нарешті джавеліни прийшли. Навіть коли декотрі люди, з якими ми особисто не маємо розмови, і сам не запросив президента чи Порошенка, чи Зеленського, щоб особисто прийшов до Білого дому, навіть тоді є можливість співпрацювати.
Угу.
Але, ну, що мені казати,
А як моя можливість? Ну, коли Трамп Джуніор каже, ніфіга не треба давати українцям ніякої, самим потрібні ті гроші. Коли Трамп старший починає говорити, ні, ну може він мені там Трамп Тауер дозволить біля Кремля побудувати, тому з Путіним треба домовлятися, Україна...
а в останньому тижні перед виборами у 16-му році, то Трамп Джуніор відвідав український центр у штат Мичиган і казав, що ми будемо підтримувати вас. То що казати?
То треба слухати пісню «Скіцомен», тобто шизоїд, ну, бо таке роздвоєння нам не зрозуміле.
Так.
Так, добре, але в цьому випадку все-таки, ну, я маю на увазі, от чому раптом останні роки говорять про, ну, після Трампа особливо, говорять про розкол американського суспільства, що такі ненависть є одної якоїсь там частини суспільства до другої, ми до такого не звикли, бо ми тільки дивимося історичні фільми там про громадянську війну. Це глибока історія. Тут раптом нам розказують, що такий розкол в теперішніх США. Це чому?
Я навіть згадаю, що я тут бачу в Україні, бо я тут спостерігаю вибори від 10-го року і можу казати, як мирно і спокійно всі обирали в 10-му році, це для Юлі, це для Вітя, але всі друзі сиділи.
Угу. Та ні, коли був Янукович, то готові були один одному писки бити.
Ну-ну-ну. Ну так, а я казав, коли вони голосували тоді, то люди зналися, ну ви хочете голосувати за одного, а тоді вийшло більше бандитством, люди більше зрозуміли.
Угу.
Я не кажу, що декотрі порядні люди зрозуміли, що це чоловік Янукович був. Але що не так, як зараз тепер, це, що було в 10-му році, 9-му, 10-му році, ну так остро, я би казав, люди між собою не говорили, як зараз тепер про Трампа, про Гілларі, кажуть, що він про нього зовсім не хочуть відкрито говорити, а про Гілларі так само, що вона, ну, різні конспірації про неї, це є отрута.
Добре, ну якщо Америка породила як мінімум декілька штучних інтелектів, то яким чином туди заходить така дурня, яку конспірологи про різних рептилоїдів та інші...
Так.
Ну просто реально ти читаєш ці конспірологічні речі, на яких сиділи виборці Трампа. Ну це бред. В нас така дурня є в головах, наприклад, совків, там вати, да, ну зовсім тупих індивідуумів. А це ж все-таки найбільш розвинена медійна демократія США. І тут раптом таке спрацьовує.
Просто зомбифікація Америки існує, так як ми знаємо, що в Україні це є зомбифікація, так само, коли ми бачили ті клоуни. Але, ну, що казати про розмову? Я був на високому рівні панелю, тільки журналісти, бо я дуже співпрацюю з журналістами.
Угу.
І була розмова зараз тоді, коли перед вибором Трампа про дезінформацію. І говорили про російську інформацію. Але ті американські журналісти, декотрі, що нагородували роками і інші, вони дуже підтримали право слова, свобода слова. Нам не можна, ми можемо написати, що можемо, і будь-що ви кажете, є дезінформація від Росії, це ще ми маємо право так написати. А я їм говорив: слухайте, ви колись дивилися на кіно про зомбіс, а ви сидите так, як дурні у фармі, в будинці, і маєте розмову по права тих зомбіс. А вони готові нападати на вас і їсти. А ви тут сидите і думаєте про права їхніх, як допомогти зомбі, може ми можемо з ними вирішити ще. Але це Америка справді в того часу не збудилася про дезінформацію. Мабуть, тепер трохи більше розуміє.
Може, хоча час від часу ми слухаємо різних цікавих дядьків, з всяких там фоксів і так далі, які <clears throat> нічим не відрізняються від кремлівської пропаганди, тільки що вільно володіють англійською. І взагалі спецкори Russia Today в Америці, вони ж отримують кращі долари з кращими американськими президентами, ніж можуть заробити не на Russia Today. Але давайте тоді подивимося. Ну, ніхто нікому не забороняє слухати Cranberries пісню «Зомбі», та, <clears throat> і бути ним. Але впливати на цілу систему демократії вони не зможуть, ці зомбі, якщо не буде яка певна така більш апгрейднута підтримка. І в цьому випадку мої колеги, які це люблять аналізувати, і в тому числі друзі з США, кажуть: слухай, ця вся зараза, це лівацька зараза, це комуністична зараза, вона пре з різних речей. Наприклад, з древніх університетів, які стали тепер просто таким розсадником лівацтва і комунізму. Ну і плюс вся лівацька голівудівська тусовка пристаркуватих акторів і їхніх продюсерів і режисерів. Отак мені сказали. А, Андрію, а ваш який аналіз би дав? Це звідти де це все лізе?
Я тепер, коли говорю зі старшими американськими, чи то пенсіонери, які слухають вічно до Фоксу і тільки отримують цю інформацію, мені відчувається, що я говорю до активістів, комуністів від 60-х років, що вони тільки говорять <clears throat> про руїну країни. Вони не хочуть бачити до кінця Америку, це все треба погано, Ніхто про нас дбає, так як інші етнічні меншості тоді радикали в 60-х роках говорили, треба нам більше грошей.
Угу.
Так само ті старші пенсіонери тепер нарікають, що про них ніхто не думає, навіть що вони отримують багато від держави, але що світ на них нападає і треба цілу країну відкидати.
Ну, я не думаю, що ці пенсіонери якраз і запускають оцю необільшовицьку лівацьку всю. Вони все-таки пенсіонери. Хтось має бути більш активним.
Ну, а я кажу, тільки то ідеологія повернулася разом.
Ага.
І навіть бачили, коли було, це не було великий протест, демонстрація, але я, очевидно, в моїй посаді, я тільки слухаю до гімно в Америці, <laughs> тільки де радикалі чи з правого боку ліваки. Ну і була демонстрація в Вашингтоні у лютні щодо допомоги Україні, бо вони мали російські прапори, нам треба мир, нам треба мир, мир, мир. І там ви бачили прапори Радянського Союзу, і так само нацисти разом стояли. Вони ліві і праві бік.
Так, нацисти теж ліві.
Ну так. <laughs> Ну, але я кажу, ті лібертаріан американці, республіканці разом стояли з соціалістами і комуністами. Вони хочуть разом співпрацювати на напад, ну, щоб Америка пропала. І так зараз тут.
Традиція, розумієте, тобто два дружбана, Сталін і Гітлер, та дві партії.
Так. А я би ще хотів додати одне про Трампа, бо я на парафіянній раді, я керую хором, то я вічно вуйко всіх пхає до церкви, щоб вернутися чоловіця.
Так.
І це мені унікально, що цей президент Трамп був перший президент, як я знаю, який вічно не ходив до церкви щотижня. Можна казати, що говорити про інших президентів, але вони бодай вивчилися, як ходити і сміливість мати при Бога. Може, всі не були божевірні, може не всі були божевірні, але практика, щоб ходити з сім'єю з дитинства, але він такого не мав з дитинства.
То не в тому правильно. Правильно, тому що в Трампа стільки грошей, що Бог мав би до нього ходити, а раз не ходить, то й не ходить.
Так.
Це так Трамп вважає, бо, знаєте, там Трамп Тауер – це більше, ніж церква, це висока штука.
Так.
Але вернімося до одного ще цікавого моменту, та?
Будь ласка. Угу.
Бо фактично є суспільства, в яких маргінальні групи не визначають нічого. Вони є носіями певних стереотипів, думок, можуть вірити в рептилоїдів, світовий там сіонізм, який там таємне владу зробив. Це їхнє право. Але вони не впливають на суспільство. А є суспільства дивні і вважають не зовсім розвиненими, коли такі маргінальні середовища раптом стають мейнстрімом і починають визначати.
Так.
Маємо під боком майже фашистську Угорщину, де Фідес пробує показати, що вони більші йобіки, ніж йобіки. Так? І ніколи не понісши відповідальність за те, що вони, як союзники Гітлера, почали Другу світову війну, втопивши в крові Карпатську Україну, та, вони й далі бикують по-фашистськи.
Так.
І там ми розуміємо, яке середовище, звідки це знизу йде.
Я такий довгий вступ роблю для того, щоб поговорити з вами, бо в нас це теж таке є середовище, ми їх називаємо совки, все-таки все українське має вимір, воно називається жлоби. Є локальний, бо ми з вами, як львів'яни, знаємо, що рагуль, він і в Африці рагуль, правильно? <laughs> От, але я тут хочу, щоб ви зробили порівняльний аналіз, бо в Америці теж такі є, і вони називаються redneck.
Ага. <laughs>
Так от, скажіть мені для початку, тобто, американські реднеки, вони кращі чи гірші, ніж наші рагулі?
Може, бо я забагато з політиками сиджу, то я готовий співпрацювати зі всіма, навіть і з реднеками, так.
І з реднеками?
Я вічно слухаю country music, навіть із Нью-Йорку.
О, окей, я якраз тільки хотів сказати, що ви слухаєте кантрі, та після того говорите про те, що рептилоїди повзають по Вашингтону.
Так. Ні, так далеко не піду. Але, ну, ця конспірація і все є більше зв'язана мені, не тільки в тім, що реднеки і звідки всі походять, але тепер зміна все ЗМІ. Що тепер не треба дивитися тільки на один чи двім каналам, а всі знайдуть конспірації онлайн.
Ага.
Не тут. Ця програма зовсім без конспірації, ми всі знаємо. Але що нема контролю, і навіть коли Такер Карлсон вийшов на Fox і з дикими такі конспіраціями говорив, його не був такий вплив, як раніше, що люди могли дзвонити і казали, ми не будемо купити будь-які продукти, висилають на реклами на його програмі. Йому не дбалося.
Тобто бойкот тут би не спрацював. Окей.
Бойкот не працював. Роками проти нього був бойкот і не працював, бо тепер переміняється медіа.
Ну, дивіться, так як ми перекладемо для тих, хто не знає англійської, там червоношиї, так, реднеки їх називають.
Угу.
Але вони реально впливають на щось більше, ніж локальні вибори десь там в центральних південних штатах Америки.
Ну, хіба вони голосують? Так, то найголовніше, але так само ми бачили, як вони є зовсім втомлені, як їх герой Трамп бачили, що він не переміг у 2020 році, то ми бачили, що багато з них не вийшли голосувати у 2022 році, бо він всім переказав, що не варто голосувати, бо це все схема.
Добре, а коли був штурм Капітолію, вони пиво відкрили ввечері за Трампа чи ні?
Ну так, але я кажу, що їх вплив може бути, коли вони голосують. Але коли Трамп каже, що ваш голос не має варти, і вони не ходять голосувати, то їхній ворог виграє. То це є...
То вони йдуть до китайців в корнер-бар, включають кантрі і п'ють бірка собі трохи. Beer.
Я не проти йти до бари і мати кантрі. Це я згідний з тим.
Добре, ми толерантні до кантрі, не зовсім толерантні до конспірологічних всяких реднеків та наших місцевих.
Угу.
От просто Підвести підсумки хотілося з тим, що ну, все одно, ну, рано чи пізно світ втомиться від... Вже в Європі вже політичні лідери говорять, є втома від підтримки.
Угу.
Тобто вони готові підтримати, але кажуть, є втома, є тиск малозабезпечених низів суспільних, де мало заробляють, а це забирає ресурс, особливо в військовому плані. В Штатах коли може лопнути терпіння підтримки України? Оце моє останнє таке. От, скажімо так, 2024 рік, все. Вибори, Трамп Джуніор гарно затвітить все, всі перепостили, і все, і вистачить щось допомагати Україні.
То ви тоді на мене нападаєте, бо це я по кожному штаті їду, я агітую нашу громаду, щоб вони говорили, і
Але ви нашу громаду, українську громаду агітуєте, а я говорю про широке.
Ну-ну-ну. А тоді побачите в кожному штаті, хто видав заяву за підтримки України, скільки губернаторів у Небраска, в Айова, що ніколи не видали навіть на День Незалежності, але видали прокламації, що ми підтримуємо Україну.
Окей.
І це починалося на 25 лютого. Тоді ми повторили, щоб вони не забули на незалежність. І на 365 днів більше і більше на локальній рівні.
Угу. Ви весь час їм нагадуєте. Окей.
Щоб ціла країна, не тільки цей Вашингтон, але нам треба цілу країну.
Але все одно лопне терпіння, чи ні?
Ну, це буде на мене. Це.
Чи Росія швидше лопне?
Ну, перемога 2023, то навіть не підемо до 24-го.
Добре, Андрій, я хочу подякувати. А цим потиском руки, це ви берете зобов'язання, бо ви з губернатором говорите, то нашому другу Арнольду Шварценеггеру особисто прошу подяку.
О, так. <laughs> Просимо, просимо. <laughs>
<laughs> Це була програма «Наскоком». Андрій Добрянський. Завжди раді в нашій студії вас вітати. До нових зустрічей.
Дякую.